Преблагословенного, натхненного дня п'ятниці, товариство! Я так ся тішу снігові. У нас вже такий план тепер з малими. І фортецю зробити, і танок, такий спеціальний, великий, як для ЗСУ. Так що зробимо снігу, тому довго говорити не буду. Сьогодні вчимося з фільму. Я рекламую вам. Вийшов третій сезон «Вибрані», The Chosen. Оцей ж один із найкращих, як на мене, серіалів, якщо не найкращий, про Ісуса і апостолів. І ми з дружиною просто на одному диханні подивилися всі серії. Єдине, що хіба ми знайшли тільки з російським перекладом, але вже не стрималися, то подивилися, потім ще передивимося з українським. І ну просто ну, перлина. Ну, кожен сезон кращий від попереднього. І такий файний момент практичний, мені дуже сподобався, там апостол Петро мав певні непорозуміння з дружиною. І один римлянин, з яким він вже подружився, дав йому пораду. Каже: слухай, коли ти маєш якісь непорозуміння з дружиною, то, каже, запам'ятай 5 слів. Він так сказав, 5 слів. Перше, ти права, потім пробач мені, будь ласка. <laughs> І все. Каже, коли ти знаєш цих 5 слів, ти права. Тобто ти не говориш, що я був неправий чи не був правий, бо, можливо, ти був правий. Але <clears throat> ти скажи, ти права. Ти права, пробач мені, будь ласка. І ласка, будь ласка. І коли знаєте цих 5 слів, і слухайте, я подумав, це ж геніально, це підходить для будь-кого. Це підходить для будь-якого брата, сестри, сусіда, кума, ну, не знаю, колегу, співпрацівника. Цей самий принцип. Тобто, ну, бо насправді, коли є непорозуміння, то точно в якомусь сенсі той, з ким є непорозуміння, він правий, ну правий. А тебе занесло чи заносить, ну то тому ти пробач. Тобто і я був правий, але проблема була в тому, що я був правий, і ти був правий. Тому зачастую досвід показує, що там входитися в деталі, розбиратися, особливо коли ми розкочегарені, гарячі, то нічого з того не вийде. Але точно з того щось вийде, коли ти скажеш, ти правий, пробач, будь ласка. І слухайте, фантастика, це так працює. Я це почав застосовувати цими днями, відколи подивився серіал. Це так зручно. І не треба тобі влазити. І я це помітив ще здавна, що це є також велика різниця між дітьми, між молоддю і зрілими людьми. Дитина або юнак, він хоче доказати свою правоту, я вам покажу, от я це, я всім докажу. А старший чоловік, та кому я що буду доказувати? Або інакше, кому я повинен що доказувати? Це геніально. І тому ти правий, ти правий, пробач, будь ласка. То що тепер будемо морочитися, що будемо гристися? Це геніально працює. Цю формулу запам'ятайте від римлянина із серіалу християнського. Ти правий, пробач мені, будь ласка. Крапка. Геніальний рецепт. І не принижує твою гідність, не принижує тебе. О, снігопад посилюється. Але насправді є благословінням. Тому гарної п'ятниці, не залізайте в якісь непорозуміння. Апостол Павло таки каже в якомусь листі: уникайте суперечок. І це просто перлинка для того, аби не входити в суперечку, але уникати її. Не треба нам суперечки, нащо? Життя не вистачить. Тому будьте благословенні, тіштеся снігу. <clears throat> Нехай цей сніг прикриває наших воїнів від ворогів, і нехай сніг справді принесе нам трошки втіхи зимньої і дасть ще більше натхнення до того, аби любити, аби справді приймати одні одних і не сваритися, не тікати від всяких суперечок зайвих, які так ні до чого не приведуть. Будьте благословенні, мир вам і майтеся файно!